Путін агресор, вже всім зрозуміло. То, що там сепаратисти, які підгодовувались і снабжались зброєю, це все теж нам зрозуміло. Але те, що не, не ждав Кремль, не ждав особисто Путін того, що весь український народ згуртується проти цієї агресії, не ждав того, що весь світ підійметься на захист України і буде підтримувати Україну. Цього, звичайно, він не ждав. Ті санкції, які об'явлені Європейським Союзом, США, Канадою і всім світом, звичайно, призвели до серйозних економічних збоїв роботи Росії. І рубль за сорок, значить, золотовалютні запаси тають як сніг. Це все зумовило те, що заставило Росію сісти за стіл переговорів. І це дуже добре, тому що для нас, українців, а ми мирна нація, ми ніколи ні на кого не нападали і ні з ким не хотіли воювати. Ми хочемо миру. І, звичайно, все-таки є надія, що мир буде. Для чого потрібен мир? Мир потрібен для всіх нас. Для того, щоб президент, який коли йшов у президенти, обіцяв провести реформи. Його підтримало п'ятдесят чотири цілих сім десятих відсотка всіх українців, не українців, а виборців. Це цифра, яка, ну, втілює, значить, підйом нас, значить, і ми бачимо тому, що ми е, нація, що ми маємо право на хороше, вільну, красиве життя. Нам потрібен мир для чого? Для того, щоб зробити ті реформи, які президент намітив у своїй програмі до дві тисячі двадцятого року. Це, перш за все, цілий блок законів, які лежать у Верховній Раді, і Верховна Рада їх не розглядає з різних причин, по політичним, там іще щось видумують. Ну, ми знаємо, що це за Верховна Рада. Половину, більша половина – це були партія регіонів, комуністи, які не хочуть просто працювати, не хочуть нічого голосувати, не хочуть ніяких змін. Вони нічого не хочуть. Вони хочуть законсервувати ту владу, яка була. І тому і розпущений був, власне, той парламент. Більше сімдесяти законопроєктів, які реформують наше життя. Це суспільне життя, економічне життя і надасть можливість інтегруватися у Євросоюз.